Зараз я буду виконувати одне з завдань з курсу «Сучасні інтернет-технології» створення дошок на онлайн-платформі Padlet. Для початку треба зареєструватись або увійти в свій аккаунт на цій платформі. Я це вже зробила, тому починаємо робити. От. Пуста дошка. Для початку треба назвати свою дошку. У мене це щита майбутньої праці, зміна галузей і навичок. Потім вибираємо формат. У мене формат стінка. Далі налаштування. Додаємо опис. Додаємо опис, він вже з'являється. Далі можна додати значок якийсь, наприклад, тут різні бувають. Можна взяти будь-який, який сподобався. Я, наприклад, візьму якийсь такий. Зберігаємо. Далі йде фон. Тут також можна взяти будь-який. Я візьму, який мені більше до вподоби і за тематикою, в принципі, підходить. Тут є різні, є з рельєфом, якийсь пейзаж, є звичайні. Доволі цікавий вибір. Ось такий, в принципі, прикольний. Зараз ще глянемо, які тут є. Дуже велике різноманіття фонів. Звичайні мені не дуже цікаві текстури, в принципі, прикольні. Думаю, якийсь такий можливо взяти.
Або такий. Ні, все ж таки візьму ось такий. І теж зберігаємо. А далі тут можна змінити цвітову схему, шрифт, розмір. В принципі, мені все підходить. Потім формат стінка теж можна, якщо що, змінити. І все. Далі додаємо пост. Я зроблю за посиланням. Додаємо ссылку, далі і називаємо реферат. І трошечки треба почекати, поки воно обробить і додасть. Опублікувати. Так, далі знову додаємо наступне. Я вже додала тут знову підпис, і треба трошечки почекати, поки воно прогрузить, і додаємо сам пост. І так само з наступними постами. Я вже опублікувала декілька ще постів. Це сайт портфоліо, сайт по реферату, інфографіку, ще одну презентацію. Зараз ще в мене залишилось два посилання. Це стартап в Презі. Так, і ще буде посилання на YouTube канал. Це ми також опубліковуємо. У нас, в принципі, всі потрібні пости зроблені. Я ще хочу додати трошечки інформації по своїй темі. Можна просто тему, фотографію і сам опис. Так, я все додала, трошечки інформації, фотографія і опублікувала. Тепер можемо трошечки змінити послідовність, верніше, як це буде візуально виглядати, що, куди і як. Я, в принципі, змінила більш-менш таку послідовність постів, яка мені більш подобається. Тут можна ще змінити трошечки пости.
змінити колір, але мені, в принципі, так навіть більше подобається. Мені, в принципі, подобається візуально, як це виглядає. Нічого змінювати я не хочу. Можна подивитись, як це виглядає слайд-шоу по всім цим постам. Воно ще повинно прогрузитись. В принципі, все дуже легко, дуже цікаво. Якщо ми вже все зробили, що треба, можна поділитися, зробити підходящі налаштування та копіювати ссылку. На цьому все. Дякую за увагу.